Просто як якомусь клоуну на кожен кліп нажимати, що кожен кліп окремо. В мене згорає просто, просто нереально. Оце якісний контент. Два віннер-дога. So cute. Приїхав в скейт-парк, а тут, коротше, завчора усі там дирки, усі розломи в бетоні позакрашували оранжевим кольором. Я так розумію, в найближчий час їх тут будуть ремонтувати. Ну просто повсюди їх познаходили, розломи. І да. Зазвичай після того, як їх познаходили, в інших місцях отак повиділяли, їх потім ремонтують. Я думаю, тут буде така сама ситуація. Все стандартно. Я стикнувся з неочікуваною проблемою. Видалив трохи вчорашніх кліпів. Видалив трохи вчорашніх кліпів. Сподіваюсь, місце хоча б на вівсянку залишиться. Фу, на вівсянку вистачило. Можна продовжувати день. Вчора подивились Apple Vision Pro. Це просто тема. Я їм восторгався просто увесь час, що я про нього казав, я їм восторгався. Тому сьогодні я вирішив відновити справедливість і трохи поговорити про інший, не настільки вдалий продукт від Apple, а саме я хочу поговорити про Final Cut Pro. Має бути більш-менш терпимо на це дивитися. І так, сьогодні я буду порівнювати Final Cut Pro із DaVinci Resolve, теж для iPad. Final Cut Pro, в принципі, працює ідеально. Все, що в ньому є, всі функції, які в ньому влаштовані, вони працюють дуже smooth, дуже приємно, дуже зрозуміло. Ну, коротше, претензій з точки зору того функціоналу, який тут є, як він працює, жодних. Є претензії з точки зору того, який тут функціонал є, і якого функціоналу тут нема. Оце вже питання. Почнемо, напевно, з найбільшого такого мема, кека, лола, я не знаю, називайте це як хочете. Чомусь, коли ми працюємо у Final Cut Pro, усі файли, які ми використовуємо для проекту, він їх копіює, створює їх окрему копію. В мене, наприклад, проект зі вчора. Файлів було на 42 гігабайти. І от у Final Cut Pro ці файли в мене займають 42 гігабайти. Спочатку у файлах на пам'яті самого iPad, і потім ще у проєкті 42 гігабайта. І того в мене один цей проєкт займає більше 80 гігабайт на iPad.
Вони в останньому апдейті додали, що тепер можна хоча б все це робити на external drive, але все одно воно навіть на external drive, воно всі ці файли копіює в окрему папку, яку ви оберете. Коротше, в будь-якому разі проект у вас буде в Final Cut важити в два рази більше, ніж він вас буде важити в DaVinci Resolve. Чому? Правильно, тому що DaVinci Resolve, як будь-який інший нормальний редактор відео, не копіює файли, він просто створює на них лінку. В мене, наприклад, iPad 256 ГБ. Це не те, що багато. Як ви бачили, один проект відео кожен день в мене може займати 40 ГБ. І коли це кожен день перетворюється з 40 ГБ на 80 ГБ, це стає просто нестерпно. Те, що воно копіює файли, це огромний мем. Потім відкриваємо сам проект. Наше дефолтне view, знизу таймлайн, справа кліпи, зліва, я не знаю, як ця штука називається, але тут, коротше, будуть грати кліпи. Зараз давайте оце додамо. Ось ми його граємо, тут відображається, що ми вообще програємо. Що в нас буде показуватись на екрані, коротше. В DaVinci Resolve ситуація, в принципі, схожа. Єдине, що кліпи в нас знаходяться зліва, екранчик, де показується відео, в нас знаходиться справа, і знизу так само в нас знаходиться таймлайн. Перше, що кидається в очі, це те, наскільки ж більше кнопок на головному екрані в DaVinci Resolve. Їх просто тонна. Я коли тільки перший раз монтував відео, вообще, в принципі, перший раз я там скачував усі приложення популярні для монтажу, я скачував Final Cut, я скачував DaVinci і так далі. І чому я одразу не вирішив не використовувати DaVinci, чому я одразу пішов використовувати Final Cut? Це оця кількість кнопок. Вона просто пугає. От, типу, от, що робить оця кнопка? А оця? Чи оця? Що це взагалі? Що це все таке? З іншого боку, відкриваєш Final Cut, тут все понятно, все зрозуміло, нема жодних кнопок. Все понятно. Вибрав кліп, нажав Append, і він додався. Хочеш, щоб він не апендився, а я не знаю, вставити його в якесь конкретне місце, поміняв ось тут варіант того, як воно буде вставлятись, вони усі чітко, зрозуміло підписані, обрав, нажав, воно вставилось. Просто зрозуміло, коротше, user-friendly. Final Cut набагато більш user-friendly, особливо для початківців. В свою чергу, DaVinci Resolve, ну, він в цьому плані навіть не намагається робити вигляд, що він задизайнений для початківців. Ні, він дуже страшний. Це його, в принципі, головна проблема. На жаль, для Final Cut на цьому його преимущества перед DaVinci Resolve закінчуються.
І далі починаються сплошні меми і приколи. От, наприклад, от в мене кліп. В ньому є проблема, він неправильно повернутий. Його треба повернути на 180 градусів, щоб він був у вертикальному форматі, в якому ми звикли дивитися відео. Ось кліп теж він так само записався. І о, а, ні, ось нормальний кліп. Ось нормальний кліп, ось нормальний, ось нормальний. А тут знову записався не так, треба його повернути. І ось тут треба повернути. Як же мені це зробити у Final Cut Pro? Тут ніяких варіантів, як би це зробити, нема. Напевно, я тоді маю цей кліп додати у таймлайн спочатку. Во, тепер він в таймлайні. Тепер я його можу окремо його можу вибрати, нажати кнопочку Inspect. В цій кнопочці Inspect я перейду на вкладку Transform, і на вкладці Transform я його поверну на 180 градусів. Ой, які 180? Що? Я весь час сказав 180 градусів, але 180 градусів — це просто перевернути цю картинку. Його треба повернути не на 180, а на 90 градусів. І убрати Auto Resize. Ось тепер цей кліп для нас підходить, щоб я його міг використати в своєму YouTube відео. Але, блін, в мене таких кліпів дуже багато. Як би мені зробити так, щоб я одразу от усі оці от три кліпи повернув так? Давайте спробуємо їх обрати. От ми їх обрали. Нажимаємо Inspect. І що ми бачимо? Multiple Clips Selected. У Final Cut не можна робити будь-які зміни до кліпів, якщо їх вибрано більше, ніж один. Я знаю, знаю, це може спочатку звучати як пф, та кого це волнує? Типу, робити зміни в один кліп, ну, один за одним, отак просто сидиш о другій ночі, монтуєш відео, сидиш на кожен кліп, нажал, Inspect, Transform, Rotate і відмінити Auto Resize. Що робимо з наступним кліпом? Обрали Inspect, Transform, Rotate і відключити Resize. І з наступним кліпом ви вгадали, обрали Transform, Rotate і відключити Auto Resize. Це просто, що це? Що це? Це 24 рік. Чому я в 24-му році в додатку, яке називається Final Cut Pro маю робити ось таку monkey job у? Тобто мені реально треба заходити окремо на кожен кліп і на кожному кліпі окремо його повертати. Що? Що? Як можна було не додати можливість впливати одразу на декілька кліпів? Давайте подивимось, як це робиться у DaVinci Resolve. Я просто обрав Майже усі кліпи. Я зажав на рандомний кліп, нажимаю Clip Attributes, Image Orientation. Я просто обираю, тут можна було би просто поставити галочку, щоб вона була 0. Повернув відео, нажав ОК і ой, ой, а як? А як це так сталося, що в мене, блін, усі кліпи одразу повернулися? Це що, нанотехнології, які просто закриті від Apple, чи що? Ну, типу, це просто піпець. Типу, Final Cut Pro, ще раз кажу, Pro. Мені треба, як просто якійсь обіз'яні, сидіть і ось так по кожному кліпу окремо клікати і його повертати. І розумієте, в чому? Така проблема з Final Cut Pro для iPad, вона просто повсюди. Починаючи від того, що тобі треба ось як просто як якомусь клоуну на кожен кліп нажимати, щоб поміняти його з log profile а в Rec 709, закінчуючи тим, що там немає просто базово можливості прискорити кліп плавно. Тобто там є можливість його прискорити, але це типу або він грає на 5х, або на 500х, або на 1х, або на скільки ти там напишеш. Там нема можливості плавно його прискорити, наприклад, з 1х прискорити до 10х, і потім з 10х також плавно його замедлить до 1х назад. Цього немає, це просто настільки базова функція, яка є в кожному редакторі. Боже, вона є навіть, типу, в редакторі для відео для TikTok, як він там, CapCut, или CapCut, здається. Final Cut Pro для iPad просто немає дуже багатьох базових функцій. І ця апка чомусь ще називається Final Cut Pro. Pro. І в ній треба кожен кліп окремо клікати, щоб поміняти log profile на Rec 709. Кожен кліп окремо. Я коли от другій ночі просто розумію, що мені зараз треба буде 50 кліпів нажати і окремо на кожному щось змінити, замість того, щоб отак усі обрати і змінити в них усіх це, в мене згорає просто, просто нереально. Просто нереально. Він ще й коштує 8 доларів. Загадка, чому DaVinci Resolve не додасть собі приставку Pro, тому що от він реально Pro. Боже, я ще згадав, наскільки у DaVinci Resolve просто більше функцій. Це просто навіть, типу, глупо порівнювати. Це просто незрівненні рівні, це Final Cut Pro для iPad — це апка, яку б я міг порекомендувати людині, яка ніколи до цього не працювала з відео. В принципі, ніколи. Це її там перший experience. От тоді я б радив починати з Final Cut Pro для iPad, просто тому, що він прям омега дружелюбний і омега зрозумілий. DaVinci, його єдина проблема, що він відштовхує початківців, його складне меню, його просто нереальна кількість опцій в усьому відштовхує від себе, тому що ти просто дивишся такий: "Господі, як тут можна вообще зрозуміти, що тут відбувається?" Але я вас запевняю, ви можете зрозуміти, що там відбувається, там нічого складного нема. Майже. Ну, хоча б на базовому рівні, як я його використовую, його можна освоїти використання типу за 2 дні. Усі базові функції, які вам потрібні для створення базового відео. Але потім, після цього, ви ще можете і рости далі, ви можете прогресувати з тим, як ви color грейдите, які ефекти, як ви працюєте з музикою, з аудіо і так далі. Де у Final Cut Pro ви не можете рости. От ви як освоїли базовий функціонал, далі вам осваювати нічого, тому що окрім базового функціоналу, і то частини базового функціоналу, от окрім частини базового функціоналу, там нічого нема.